Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні вівторок. Я ходила по ділам, а тоді ходила, скупилася в Призмі в магазині, і тоді ще заїхала в Аніку і в Арабський. Зараз вийдемо на вулицю. Балкон в мене відкритий, бо тут тепло. Покажу вам, як я тут собі зробила. От дивіться, такий в мене столичок був малесенький там у підвалі. Я тут оцю квітку поставила, а сюди оцю винесла квітку поставила. Ну, так ото, може, знаєте, захочеться вийти отут кави, сісти отут на стільцю та отут кави випити. Так. Та хай, думаю, тут стоїть. От, ті квіти теж треба винести отут на долівці їх поставити, бо вони ж важкі такі. А чого там, а не тут? Бо тут як сонце, тут дуже жарко, а там лучше, і там можна отак накрити, отак таким навісом зробити щось, якусь там тряпку накрити, ну, подивитися, щоб не було їм так дуже жарко. Отак, поли помила вчора тут. У мене тут завжди чистенько, ну то ж в мене там бардачок такий, ну, хазяйственний бардачок. Ну, від нього нікуди не діться, бо воно все там, те, що там все є, воно все мені треба. Би воно не було, ви знаєте, я така мадам, що я викидаю все підряд. Якби воно мені не треба було, я б його вже давним-давно викинула і забула за нього, а так воно мені треба. Оці квіти, думаю, може, туди ще винести, оцей столик винести та й там їх поставити, або прямо на долівку поставити, не знаю, подивлюся. От, подивлюсь якось. Ото такі справи. Ну, зараз покажу вам, що купила. А то матрьошки мені все кажуть. Ось ще покажу вам, дивіться, яке в мене жабенятко. Це ж оця рукавичка, отак, що то одівати та того. Із печки щось доставати. От. Та то мені ті матрьошки кажуть, просрочку за просрочкою ходиш, просрочку їси, а гроші економиш. Матрьошки, щурихи, дивіться за собою, га? Що ви їси, коли ви їсте, скільки ви їсте. Мене ж це ж не колише ніде, не в одному гузнові. Мені ваші справи далеко-далеко, знаєте, і вам так треба, щоб вам було дуже далеко до моїх справ. Що хочу, то й купляю, що хочу, то й економлю. Це мої діла. Ну, давайте, хороші дівчатки, покажу. Ось купила йогуртів. Так, зараз їх розкладу по вкусам. По вкусам.
Значить, який тут вкус? Манго, апельсин до 30.05. І це ж, і оце ж манго, апельсин до 30.05. Це значить фруктовий, це персик і малинка до 7.6. Два штуки, по два брала. І це написано з лісу ягода, полуничка. І оце той чорничка до 6 числа. Ось такого сирка взяла одного. Чого одного? А не знаю, чого одного. Надо було два і три взяти, не знаю, чого одного взяла до 21.05. От. Взяла два отаких рисі вяліпала. Ну, це такий рис із тим, із персиком, і оце пасіон, оцей фрукт такий, на перекус. Ось, бачите, оце тут повидло, а тут рис. До якого воно числа? До 7.6. Бачите, дві штучки теж взяла. Отакі взяла йогурти Активія із сливою. Хороші такі, що написано луму йогурті. Ну, сливові йогурти. Де тут число в них? Де тут у них число? Повинне бути. Ага, ось, бачите. До 2.6. От. Тоді ж я люблю отаке оце кермавілі, такий ото легенький такий, як сметанка, 6% всього до 35-го. До 35-го. Ой, таке ото, хто зна що, до 31.05. Дві штуки взяла. От. Кефіру взяла до 21.05, аби кефір обезжирений, я його такий люблю. Сиру взяла собі, от, легенький такий, 17% жирності, до якого він числа? До 11 місяця 23 року. Рибки взяла, захотілося щось до 12.05. До 12.05 рибки, пів кіла. Так риба подорожчала. Ну і оце за все я заплатила. За все це я заплатила. Що це ж магазин Призма, бачите. Я не стала вам знімати, я вам от написано Призма Ітяхар'ю. Це моя призма, де мені тут близенько. І заплатила я 24 євро 89 центів. Оце я заплатила за все. По скидкам нічого не було. Я б, може, щось би і по скидкам взяла. М'ясо не стала брати, бо в мене є ще. У мене ще є курячі крильця, в мене ще є курячі лапки, у мене ще є курячі стегенця без кісточок. Це в мене ще є. Ну, думаю, на що я буду. А тоді зайшла ще в арабський магазин, ось взяла От. 2,90 оця клубничка. Оце такий. Ну, тут я звісила, тут 700 грам клубники. Ну, хороша ціна. І тоді ще зайшла от супермаркет Аніка, да? Аніка супермаркет. 12 годин 12 хвилин було якраз, як я зайшла. І на євро 81, ось воно євро 81, купила така, та що захотілося мені, така гарячого копчення рибка. Я люблю більш гарячого копчення. Риба в нас дуже подорожчала, дуже подорожчала риба. От. Ну, на що я взяла? А в мене ото, пам'ятаєте, я вам показувала така здорова картопля, там написано кіло і там три картоплі, ні, чотири картоплі. Я от візьму картоплю ту, одварю, не буду в духовку, одварю її з масличком. От, і от такої рибки. Ну, тут я ж зараз оце навіть не з'їм. Я ж не дуже так ото люблю ті риби, я їх не дуже люблю. Ну, на два рази мені буде. От, риби. А може, салатик зроблю. Картоплю одварю, тільки другу, бо та буде розсипатися. В мене друга є така, що буде тверденька, як звариш. Ну, не тверденька, а така не розсипається. Одварю ті картоплі, оце рибку, добавить, що туди можна. Салата зеленого можна добавити, цибульки можна добавити, олійки можна полити. Що ще можна додати? Та що хочете. І гороху додати можна, і того кукурудзи додати можна. Та що хочете, такий салат зробити, що хочете. Помідорчики додати можна. Все, що захочеться вам, те й добавте. Ну, це захотілося. Я так трошечки собі взяла. А вона по 12 євро кілограм. Бачите, 12,95 кіло. Оце таке. Ну, це набагато вигодніше, чим оце купити отак ото у шматок такий, оце гарячого копчення, риба шматок. Ну, вона по 16 євро кіло, ну, такий шматок, оце, скажімо, ну, отак от такої, отак товщини і отак от завдовжки. От, то буде він, може, євро на 5, на 7. На 7, мабуть, даже. Ну, на що воно мені так багато? Це взяла раз, двічі поїм, може, один раз поїм, а тоді те, що останеться, бросю в морозилку, ще колись захочеться. А з рибки теж, ну, не сьогодні. Не сьогодні. У мене суп є ще доїсти треба, той з курицею робила. А тоді, оце ж, бачите, тут хвостик такий.
От. Оце так одріжу, оце таке, де ета, з цього супа зварю. А ті так от на кусочки на маленькі поріжу на 4 штучки і брошу в морозилку. Так захочеться, у духовку кинула, бистренько воно так раз-раз уже й готове. З'їла теж з картоплею або з салатом. Ну, то так. А чо сира взяла такий великий? Та думаю, хай буде. Я його так оце половину одріжу, от, буду їсти, а ту другу половину я кину в морозилку. Бо в мене є тут сир, ну щось він мені, знаєте, ну не заходить. <laughs> Не заходить ніяк, покажу вам. От. Ну, такий сир, бачите, не заходить. Він такий дуже твердий, його такий хорошо потерти на піцу. Ну, не хочу я його. А цього сира в мене ось один пластичок остався. Я такий більш люблю сирок. Ну, вже ж в прошлий раз же брала той плавлений такий сирок, да? Думаю, візьму такий, поїм. На що так багато йогуртів набрала? Ну, ще раз вам кажу, матрюшки, це не вашого ума діло. А може, в мене будуть гості. Отак. Для хороших людей розкажу. Не зараз, тоді, трошки перегодя розкажу. Отакі справи. Зараз клубніки собі намию, начистю, підсахарю і пару ложок отако, як сметанки, отак залью, ой, смачне буде. Ну і супа ж поїм. Та й риби хочеться трошки. А може, й так з хлібом риби поїм, а вже на вечір тоді вже отварю картоплі із рибою. Ну, подивлюсь, буде видно, як захочеться. А сьогодні треба було піти у той, он, бачите, 9.05 сьогодні, до поліції, а я щось не пішла, не захотіла. Думаю, та не піду. Мене оце ж накупила. Ну, на що його ще мені набирати, те, що там нададуть? Не хочу. Не хочу. Я, мабуть, і завтра не піду до того, до своєї кормушки. От. А чого не піду, бо, бачите, ось завтра 10.05, з 8 до половини четвертої будуть вентилі міняти. Я хочу бути вдома, як вони будуть міняти вентилі. Ну, оце все, що розказала вам. Квіти треба виносити. Це я жалюзи, бачите, так опустила, ну підняла, щоб світліше було. А чого опустила? Ну, того, що ну, дуже вчора така була, сонце таке. Сонце ж заходить пошти о 10-й, пошти о 10-й. І оце до цього часу світе, світе й світе. Що тут у нас у календареві? У календареві. От. Подивимося.
Читаємо. Зло програє. Герої живутимуть вічно з днем перемоги над нацизмом. Це той нацизм був колись, да? А цей рашизм. Теж його переможемо, і наші герої будуть жити вічно. І ми, і наші діти будуть жити у своїй вільній ненькій Україні. Наша ненька, наша Україна, така лагідна, ой, така квітуча. Вчора Настюша там була у центрі в Києві, по ділам їздила, так присилала мені фотокарточки, каштани цвітуть, такі красиві білі квіти на каштанах, гроздями такими. І всякі різні квіточки цвітуть. І скоро зацвіте кашка, акація, да? Ви ж знаєте, акація, такі грозді, теж такі білі грозді, кашка ми її називали в дитинстві, їли, вона така солодка, там в жопці солодка така, так ми її ото їли. Бачите, квіти мої як, вони ж на зиму скидають листя, да? Поганенькі робляться, такі худесенькі, поганесенькі. А зараз такі набралися хороші. Оці ядовиті квіти, що мені писали. Що ви, Наталя, ядовиті квіти розводите? Розводю, не вашого ума діла. Хочу, що хочу, то й розводю. Ось малесенькі тут. Це моє діло. Кого хочу і що хочу розводити. Отак. О. Ну, будемо казати вам до свідання, буду казати вам пока, мої ріднесенькі. Тримайся, моя ненька Україна, все буде Україна. Перемога за нами, ви знаєте, перемога за нами. Угу. Тільки-тільки ось трошечки, трошечки літачків піддадуть нам, підкинуть літачків. О, і щури тоді зазнають, як воно і що воно. Пока-пока.